Війну ми зустріли, знаходячись у Києві 24 лютого. Я прокинувся о 4 ранку від дзвінку, вийшов на балкон закурити сигарету і прямо одразу почув звук пролітаючої ракети. Це було максимальне швидке емоційне погруження в ситуацію, тому що, як більшість людей навкруги, ми одразу не повірили в те, що почалася широкомасштабна війна. Але саме ці ракети над Києвом буквально на початку широкомасштабного вторгнення, вони дуже сильно поміняли сприйняття. А в першу чергу ми почали думати, що робити далі, як евакуюватися з міста, якщо буде така потреба. Ми не мали машини, ми просто сиділи на зйомній квартирі і не розуміли, що далі. На протязі дня була знайдена у знайомих машина, ми спакували речі і вирішили зачекати, тому що в перші дні оточення Київ намагалися оточити, і щонайменше з половини сторін з напрямків з Києва було дуже складно виїхати, тому що майже всюди були російські війська. Ми 3 дні переховувалися у бомбосховищі школи, а я з жінкою та малою дитиною, тому що з кожним днем обстріли все ставали частіше та наслідки були все серйозніші. А ми одразу не поїхали з міста, тому що, на мою думку, це було дуже небезпечно. А просидівши 3 дні у підвалі, ми зрозуміли, що, можливо, залишатися тут це вже більш небезпечний шлях, ніж виїжджати. І прийняли рішення їхати. На третій день, коли російські війська вже приймали спробу пройти до центру Києва по основному проспекту, по проспекту Перемоги, а це було буквально біля нашого району. В той час, коли в інших районах почали руйнувати житлові будинки, ми зрозуміли, що з малою дитиною тут залишатися просто не можна. Виїжджаючи з Києва, всі основні траси були в шалених пробках. Ці пробки тягнулися просто на десятки кілометрів вперед. Наприклад, наш напрямок, він був через Житомирську трасу на захід України. А сама Житомирська була однією з найбільш загружених. В той час біля самої траси, буквально в 10 кілометрах, в таких містах, як Макарів, Буча, Ізюм, Ірпінь, Бородянка, там всюди вже були окупаційні війська. Звідти ми ще не бачили такого об'єму інформації по розстріляним мирним людям, по машинам, але розуміли, що там їхати просто небезпечно. Тому вирішили їхати через села, приблизно 30 кілометрів від'їжджаючи від Києва, ми проїжджали через передмістя, села, ліси. В той час досить поруч йшли бої. На кожному блокпості територіальна оборона нам казала, що попереду йде бій, ми не рекомендуємо виїжджати. Але коли машина була вже спакована, вся сім'я сиділа всередині і позаду також йшли бої, ми вирішили їхати вперед і намагатися виїхати з Києва, щоб нам це не стало. Непередаваємі відчуття. Одна з найяскравіших ситуацій – це коли під Білогородкою ми стояли у пробці на виїзд, маленька сільська дорога, вся дорога забита машинами, а справа ліс. Буквально за лісом йде Житомирська траса, на якій якраз працювала в той час чи то артилерія, чи то танки, але найяскравіше запам'яталося, коли ти сидиш в машині, вперед-назад ти проїхати не можеш, а машинка майже підстрибує на дорозі, тому що досить поруч йдуть бої. Ну, маючи 20 літрів бензину в баку, кілометрів на 200-300 шляху в той час, коли на заправках бензину або не було, або стояли шалені черги, з двома котами, з купою речей, до прикладу, з трьома комп'ютерами і всього лиш одніми трусами, перепрошую за підробиці. Ми виїхали, ми їхали 2 дні. Ми з пригодами шукали місце, де переночувати, тому що все було зайнято, всі готелі, всі квартири. Неможливо було щось знайти просто на ніч. Ми майже в комендантську годину доїхали до Хмельницького і, дякуючи добрим людям, ми знайшли ночліг, нас нагодували. Наступного дня ми доїхали до кінцевого пункту на Західній Україні, де живуть батьки моєї жінки.
У той час зрозуміло, що було і таке адреналін, по-перше, допоміг так пережити це все. Після того, як трішки вляглися ці емоції бурхливі, як ти знайшов у собі сили і поєднував і роботу за своїми проєктами поточними, яка не зупинялася, так? І дуже багато часу ти приділяв і приділяєш зараз волонтерству. Де ти шукаєш отой ресурс, який тобі допомагає все це встигати, все це робити, і натхнення на це все в тебе є. І розкажи про свою волонтерську частину роботи, бо знаємо, що це також дуже важливі і корисні проєкти, які потрібні зараз для того, щоб наближувати перемогу України.
Де знаходити сили? Складно сказати. Якщо відверто, то в перші дні війни у мене було єдине бажання – це піти у військкомат, взяти зброю та піти воювати. Але враховуючи, що в сім'ї є маленька дитина, є жінки, і в першу чергу треба було прийняти рішення забезпечити їх безпеку, я не пішов воювати, я їх вивіз на Західну Україну. В ідеалі хотілося б вивезти за кордон, все було до цього підготовлено, але моя сім'я відмовилась від цього, вони прийняли рішення залишатися в Україні. Тож мій план відвести на Західну Україну жінок та повернутися до Києва і шукати, де взяти зброю, він трохи пішов не туди, тому що що зі мною зробить моя жінка, коли дізнається, що я піду в військкомат, мене лякало більше, ніж опинитися десь під обстрілами у траншеях. І мотивація пішла з того, що якраз знаходячись в мирному місті, де відносно спокійно, я не міг просто сидіти у безпеці. Я намагався шукати шляхи, чим я можу бути корисним людям, якось використовувати те, що я знаходжусь в безпеці, на відміну від багатьох інших. Волонтерство почалося дуже спонтанно. На початку це дуже складно було назвати волонтерством, тому що багато людей навколо потребували допомоги дуже різнопланової. Комусь допомагали шукати житло, комусь допомагали з логістикою. Хтось, наприклад, в Краматорську мав машину, але вже поїхав. Ми шукали людей, хто міг би на цій машині виїхати да також когось евакуювати. Ми відправляли продуктові набори, кому могли. Ми збирали речі, відправляли, кому могли. Ми розміщували у тому місці, де ми зупинилися. Ми перші місяці дуже активно шукали будь-яке житло та по переселенцям, які їхали, по знайомим, пропонували їм приїздити до нас. Але це буквально був перший місяць-два, тому що далі житла майже не залишилося. К тому моменту, коли масово почав евакуюватися Донбас, а Донецька, Луганська область, майже все житло вже було знято. Знайти своїм родичам або знайомим зі своєї малої батьківщини місця вже було дуже складно. Потім наступний напрямок волонтерства розпочався, коли було дуже багато запитів від військових, в тому числі і знайомих, які пішли воювати, з приводу екіпіровки. А на початку майже нічого не було, і каски, броніки, плитоноски, майже все намагалися просто знайти. Дякуючи моєму однокласнику, який в Харкові вже багато років шив свій одяг, у нього був свій бренд, він переформатував виробництво на військовий текстиль. Розгрузки, ремінці, ну, загальне текстильне виробництво, все, що може допомогти і бути корисним військовим. Вони шукали креслення, вони починали це робити, а ми зі свого боку починали шукати тих, хто потребує, хто може профінансувати цю діяльність, збирали гроші, замовляли, виготовляли по собівартості, можна сказати, та відправляли всім, кому треба. Трохи далі почалася діяльність з харківською організацією ГО «Альянс Доброчинність». Ми почали займатися гуманітарними вантажами та гуманітаркою, пріоритетно на харківський та по можливості також донецький напрямок. Це були продуктові набори для людей, це були продуктові набори для дітей з дитячим харчуванням. Також багато було кормів для тварин в великих об'ємах. У мене друзі, які почали займатися цим проєктом, вони в якийсь момент мали доступ до гуманітарки у величезних об'ємах. Тобто приїжджали на склад, просто маючи свою репутацію, своє ім'я, вони могли завантажувати скільки хотіли в машину, і далі ми це все в маленькому гаражі втрьох пакували по коробкам, шукали людей потребуючих, відправляли. Це тривало приблизно 2 місяці. Потім, як і в принципі по всій країні, шляхи гуманітарки почали потроху зменшуватись, все менше звичайних людей, невеликих організацій втрачали доступ до гуманітарки, і ця діяльність потроху зійшла на нуль.
А зараз які в тебе активності збереглися з тих, що ти саме в волонтерській сфері продовжуєш робити, так? І наскільки взагалі зараз змінилося твоє сприйняття всієї цієї ситуації, як ти тепер дивишся на майбутнє порівняно, так, з першими днями Великої війни, і чи вибудував для себе певний план дій, бо ми сьогодні говоримо про те, що зараз ми вже працюємо на довготривалу перспективу, ми пережили перший стрес, пережили перші такі адреналінові оці скачки, так, і тепер ми вже працюємо в довгу і плануємо на більш тривалий час. Чи для тебе вже ця структура вибудована?
Загалом складно казати про довготривалий час. Ну, у мене завжди була приблизно така логіка, і вона ще більш розвинулась під час війни, що я не загадую далеко наперед. Ну, сьогодні в Україні просто неможливо так загадувати, тому що кожного дня ситуація може змінюватись. Якесь місто, в яке жодного разу не влучали ракети, завтра може опинитися, на жаль, під масованим обстрілом. Як була дуже класна цитата в цю тему у людини, яка пройшла концтабори, що першими в складних ситуаціях здавалися ті, хто більше всього думав, коли ця ситуація завершиться. А виживали і проходили ті, хто просто концентрувався на сьогоднішньому дні і намагався щось робити саме сьогодні. Тому я не планую на завтра, я просто намагаюся бути корисним та працювати на якось допомагати нашій перемозі просто ж кожного дня. І це дуже спрощує думки в голові, це дуже спрощує життя і сприйняття життя в сьогоднішній ситуації.